Краса. Попереду десь кілометр вже починаються Карпатські гори. Вітаю, друзі! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми їдемо в сторону Карпат. Але вирішили зупинитися, щоб собакени трошки побігали. Вчора ми були на риболовлі з ночівлею. От, і такий, знаєте, відпочинок, активний відпочинок. Після такого відпочинку теж треба трошки відпочити. Чому саме вирішили зупинитися тут? Тому що оці невзрачні такі хащиці молоденькі, ліс тут берези, осики. Сезон грибний. Тут дуже багато білих грибів, підосичників, підберезників. А ми вирішили зараз подивитися, що тут по весняним грибочкам. Може, щось і є. І дивіться, друзі, суниця квітне. Отако. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакени. Теж після рибалки, да, так дрихнячили. Ну, все рівно. Бодрячки.
Ага, як тільки на прогулку, то зразу
То да. Ну, у нас сьогодні, повторюсь, <laughs> ну, лайт така прогулянка.
десь береться енергія в них.
Ой. Подивимось, що тут, може якісь грибочки знайдемо. А потім хочемо проїхатись вже далі в гори, подивитися на краєвиди, гірські річки, струмочки, водоспади. А тут, якщо я не помиляюсь, ага, такий запах.
Ой, як тут пахне, прям я не знаю. Щось так квітне.
Там як потічок такий, да, є.
Ага.
Надо до нього спуститись і подивитися там. Пішли же, кльон? Гарно як, да, все квітне так.
Угу.
Зараз десь 13 градусів. Досить комфортно. Ліворуч від мене, праворуч. Це все калужниця. Квітне отакі жовті квіточки. А ось він і потічок цей. Саме в таких місцях полюбляють рости зморшки. Шапинку я не знаю. В останньому відео ви бачили, що останнє вже, я думаю, що не буде. Але ми у горах, тут холодніше.
Поки тільки мішки знайшла.
Кого?
Мішки.
А воно біля Жеки, дивись!
Ага.
Який стоїть, а?
А ми вже... Ні, ну вона також стара. Це... Оно ще. Просто її тут, а воно попереду ще. Ху. Отак. Друга, третя, четверта. Дивись, Іріша, скільки їх там. Ну, я в останньому відео казав, що це останні шапинки. Ну, бачите, ще трошки знайшли. Тут також вони вже гаплики. Але надія є, тому що от саме в таких місцях зморшки полюбляють рости. Може, нам сьогодні все ж таки повезе. Хоча нам уже повезло, да? Такі шапочки знов знайти. <laughs> Ми вже востаннє їх приготували ввечері. Хоча казали ж в відео, що якщо ми їх знайдемо отак от, може потрошки-потрошки, ще знайдемо. Гарно. Ну, давай, перші грибочки. Ну, це вже, можна сказати, карпатські. Ми зараз десь кілометрів, напевно, з 5-6 від Вигоди, от, в сторону Мисливки. І от перед горами зупинилися, от де ми зараз є. У нас грибна тематика, тому зовсім без грибів глядачам, напевно, буде не цікаво. Не так цікаво. Так що сьогодні ми теж з грибами. О, Жикльон вже в водичці. Жеки, пішли далі. А ти бачила, Іріш, як цікаво тече? Із-під дерева отак от. Цікаво. Водичка така прозора. Оце якийсь з гор стікає струмочок. Пішли, водохльоп. Дуже багато старої шапинки. Тут вони теж відходять. Всі собаки з тобою? Воно ще попереду старий. Зморшок, на жаль, тут нема.
Ого, да тут шапочки багато було. Дивіться, трошки раніше треба було приїхати. Багато старої ріж. Да, бачив? От там дві стоять. Вже без шапочок, тільки ніжки. Так, ну піду до наших. Та й продовжимо нашу сьогоднішню прогулянку. Ого, мої вже далечко. А оцей грибочок, ну, не чекав тут зустріти. Ніколи не бачили. О, ми їх називаємо. Чорна дрожалка. Молодесенький. Не знаю, що це. А поруч воно трутовичок. І не один. Піднялися ми з того ярочка від того потічка. Трошки тут ще походимо. Такі берези, да? Класика, да? Такі білий колір. Молоденький. От саме під цими березами, я же кажу. І білі гриби, і підосичники, підберезники. Саме тут. Обов'язково цього року, в сезон, коли підуть гриби, обов'язково приїдемо. Ягода вже починається. Бубочки полізли. Ну а зараз йдемо до машини та їдемо далі самісінько у гори. От ми у горах. Квіточки такі цікаві. Трошки по лісу пройшлись. Звісно, в цих місцях грибів ще нема, але краса. Воно Іріша з собакинами. <laughs> Таке повітря свіже. Ой, супер.
Дуже полюбляємо ми в ці місця їздити. Та тут точно відпочиваєш душею. А коли гриби є, грибний сезон, то взагалі-то щось з чимось. Уявляєте собі, оце все по весні це річка, коли розливається. Ага. А собакам тут гарно, полюбляють вони гірські річки. Та ще трошки і будемо їздити сюди по грибочки. А тут, бачиш, як така заводь іде.
Ага, відбувається.
Там, скоріш за все, струмочок іде. Тут, до речі, могла і рибка застрягнути. А Жека пішов собі.
Я хочу для шкіри.
Відійшли ми від річки і йдемо далі. Гляньте, а? Який яскравий грибочок, якщо це грибочок, не знаю. Попереду такі файні місця, ну все побачите. Молоденька, чорна дрожалка. Це схоже на березу, а може осика. І які гірські краєвиди. Наші улюблені місця. Тиша, нікого нема. Далечко в горах. Так, де там мої? Більба, чую, десь гавкає. А воно біля водички Іріша і собакени. Дуже файні місця. Але, друзі, будемо потихеньку ми повертатись до машини та їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.